А В НАШОГО ДЯДЬКА У ДВОРІ БЕРЕЗА. Щедрий А в нашого дядька у дворі береза. Щедрий вечір, добрий вечір, тонка та висока, на листу широка, а на тій березі золотая кора. Десь узялися райські птиці та й побивали золотую кору. Десь узялася дівка Марія та й позбирала золотую кору. Понесла до коваля та й стала просити: "Ковалю, ковалю, іскуй мені чару, іскуй мені чару, перстеників пару. Я тою чарою буду вино пити, а перснями хлопців чарувати".